Один священник закінчив навчання в духовній семінарії, ну, його відправляють на службу у церкву. Він приїжджає, і тут йому одразу кажуть: ну, давай швиденько передягайся, одразу підеш правити свою першу службу Божу. Ну і в нього починають руки трястись, він нервується, переживає. Ну і збоку все це бачить досвідчений отець, підходить і каже: слухай, та що ти нервуєшся? Піди собі бахни за Евхаристію 100 грам кагору, і все буде нормально. Ну, той пішов, випив, на другий день встає, голова отака, бадуняра, перегар такий. Він швиденько їде в церкву, підходить до цього досвідченого отця і питається: пане отче, ну як я там вчора провів службу, справився? Досвідчений отець каже: ну, в принципі, були певні неточності. По-перше, я казав тобі випити 100 грам кагору, а не бутилку. По-друге, до вівтаря виходять на двох ногах, а не на четвереньках із фразою «Та йду вже нах». По-третє, сину мій, рясу у труси не заправляють. По-четверте, сину мій, кадилом махають вперед-назад, а не над головою під пісню Наві «Такі молоді». По п'яте, сину мій, парафіянки не бляді. По шосте, Ісуса Христа розіп'яли євреї, а не мінти. По сьоме, сину мій, потрібно говорити не «піздець тобі, грішник», а «Господь все вам пробачить». І останнє, молитва закінчується словом «Амінь», а не фразою «Всьо, жопа, розходимось». Ну, а так, в принципі, все нормально, молодець, справився.